Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Триває ефір Українського радіо. У студії працює Валентина Троян. Далі дуже цікава і важлива тема. Говоритимемо про гроші, про фінанси. Міжнародні резерви України скорочуються третій місяць поспіль. Про це повідомили у Нацбанку. І от про те, з чим це пов'язано, із переходом до керованої гнучкості курсу, чи не тільки, коли ситуація стабілізується, яка загалом ситуація із золотовалютними резервами України зараз, про це будемо говорити з головою Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Він з нами на зв'язку. Рада вас чути.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Ну і почнемо з найпростішого пояснення. Скажіть, що таке золотовалютні резерви і яку функцію вони виконують? Це подушка фінансової безпеки для держави чи, можливо, якесь інше завдання у неї, у нього?
Ну, е, <laughs> якщо простою мовою, то напевно так.
Угу.
Е, Золотовалютні резерви зазвичай е, звикли в побуті вважати, що це якийсь такий великий склад з золотом, так, і з валютою. Але сьогодні, в сьогоднішньому сучасному світі, це в тому числі і цінні папери, і які високоліквідні та чи інша держава може зберігати. І фактично і там є і фізичне золото, і, і інші ресурси. І зазвичай вимірюється для того, щоб не розділяти цей кошик, назвемо це так, золотовалютних резервів, звикли використовувати мільйони доларів США для того, аби визначати ту чи іншу суму. В Україні ми так, дійсно, в третій місяць поспіль наші золотовалютні резерви знижуються, але я хочу сказати, що тільки три місяці тому ми били рекорди. Тобто в нас сьогодні є надзвичайно високий рівень в умовах там тридцяти років незалежності України, надзвичайно високий рівень золотовалютних резервів, який дозволяє, є такий показник, який дозволяє розрахунку Національного банку, який дозволяє покривати імпорт п'ять і два місяці, а при мінімальному необхідному три місяці. Тобто ми сьогодні цей обсяг золотовалютних резервів дозволяє Україні доволі впевнено перебувати, знаходитися навіть в умовах таких викликів, як воєнний стан. Але я би тут, напевно, на іншому звернув увагу, ви знаєте, <clears throat> тому що розказувати, напевно, що в нас все добре, коли в державі війна, це буде трохи некоректно. Я поясню трошки, що тут взагалі, чому ми навіть про це зараз говоримо.
Війна спричинила суттєві деформації в економіці, нашій українській економіці, можемо навіть сказати, ну, звичайно, велика кількість людей виїхала за кордон, багато підприємств припинили свою діяльність, у нас є більша кількість територій окупована, багато металургійної промисловості є знищеної, зерновий коридор, через який ми намагаємося експортувати наше зерно, він донедавна працював, потім припинив працювати, зараз потихеньку деякі кораблі проходять, але це не той рівень, який був довоєнний. Тобто ми можемо чітко сказати, що воєнні події, напад Росії на Україну дуже суттєво вдарив по нашій економіці, в тому числі до, віднесеться це до притоку валюти в Україну, тобто до експорту. Але тоді як імпорт, це товари, які ми купуємо за кордону, коли валюта виходить з України, він залишився далі на високому рівні, такому, який був довоєнний. І це, зокрема, пов'язано з тим, що, наприклад, там ті речі, які ми не виробляємо в Україні, дизпаливо, бензин і інші, ми повинні їх імпортувати. І для цього купується іноземна валюта. <clears throat> І фактично сьогодні, коли почалась війна, ми в значній мірі оцією стабільністю завдячуємо міжнародній підтримці України, як фінансовій, так і військовій. Якщо зараз відійти від військової підтримки, а говорити про фінансову підтримку, то а, завдяки тому, що Україна не лишилася сам на сам з ворогом у воєнний час, цивілізовані країни, наші міжнародні партнери підписалися під тим, що Україну будуть підтримувати фінансово, тому що в нас сьогодні державний бюджет п'ятдесят на п'ятдесят відсотків складається з військових потреб, тобто ми п'ятдесят відсотків державного бюджету витрачаємо на те, щоб протистояти ворогу Російській Федерації Білорусі, і других п'ятдесят відсотків це бюджет український для існування самої України, пенсії, субсидії, стипендії і так далі, так далі, так далі. Все, що залишилось. І якщо міжнародні партнери допомагають нам виконувати складову з е, такими цивільними видатками, пенсії, інші соціальні витрати тими п'ятдесятьма відсотками, то податки, які ми збираємо, які ми можемо в цих умовах збирати, ми фінансуємо армію і військові потреби. І тут важливий момент, на який треба звернути увагу, що надходження до України, чому в нас воєнний час, можете задати питання, чому в нас рекордні а, обсяги золотовалютних резервів? Тільки через те, що ми не лишилися сам на сам з ворогом. В нас є велике коло міжнародних друзів, партнерів, які підтримують Україну.
Угу.
До України надходять гранти в вигляді грантів, допомоги від Сполучених Штатів, Європейського Союзу, інших держав. А, але все це, певно, має і таку, назвемо це так, і відповідальність з нашого боку, тому що ця підтримка мала певні умови, які можна назвати, які таким індикатором є це співпраця з Міжнародним валютним фондом. На це фактично орієнтуються сьогодні всі наші міжнародні партнери. І ця співпраця з Україною є підписана, у нас є програма І Ф Ф. В рамках цієї програми фактично там сума, якщо так номінально брати, це п'ятнадцять мільярдів доларів США. Але ця програма, якщо взяти в сукупності всю підтримку, якщо ми виконаємо, коли ми цю програму будемо виконувати, загальна сума підтримки України буде в сто п'ятнадцять мільярдів доларів США, що дозволить нам е, е, пройти економічно, скажімо так, з цими всіма втратами, але в більш-менш стабільному такому стані, як ми є. Тому що, ну повірте, мати курс а, на двадцять п'ять відсотків девальвований всього-навсього в умовах такого шоку, як з яким ми стикнулися двадцять четвертого лютого, ну це практично там на грані фантастики. З іншого боку, коли в нас спрацююча банківська система, коли в нас в економіці людина може знайти роботу, коли працюють заправки і так далі, ну більш-менш а, життєздатна економіка, ну це а, теж треба розуміти, що це не сталося само по собі. Велика робота проведена, звичайно, державним апаратом, управлінням ефективним, але в тому числі це не потрібно забувати, що велика, велика, велика заслуга тут є на те, що ми не лишились сам на сам з ворогом, наші міжнародні партнери фінансові, яка була фінансова підтримка і військова. Тому те, що в нас зараз три місяці поспіль знижуються золотовалютні резерви, це певні є такі, знаєте, циклічні речі. Наприклад, коли надходили до України гранти і підтримка міжнародна фінансова, в нас зростали міжнародні резерви. Зараз, наприклад, Україна виплачує е, свої зобов'язання по зовнішньому боргу, або, наприклад, Національний банк продає зараз золотовалютних резервів більше, е, інтервенцій проводить для того, щоб забезпечити оцей імпорт, який нам зараз потрібен. Тому вони трошки знижуються. Але в цілому ситуація є контрольованою, якщо вважати, що така величезна держава, недодержава напала на нашу країну, і ми е, справляємося завдяки, безперечно, в першу чергу і без, беззаперечно, це завдяки героїзму наших Збройних сил України, силам оборони.
Андрію, питання від слухача. Пише, і все-таки, якщо припустити, що десять відсотків золота придбане населенням та зберігається у банках, то воно відноситься до золотовалютних запасів держави. Невже держава може їх відібрати?
<laughs> Ні, держава, держава не може у вас відібрати ваші а, заощадження і ваші е, золото, яке ви маєте вдома, як, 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 яке ви використовуєте як заощадження. Це складно, певно, ну я не буду зараз витрачати багато часу для того, щоб розказувати повну складову, як розраховуються, да, резерви.
Угу. Тобто не може. Угу.
Але я скажу тільки те, що Наприклад, на що зараз звертають серйозну увагу? От, наприклад, в жовтні, шостого, якщо не помиляюся, жовтня, на початку жовтня Національний банк вийшов з заявою про те, що вони з фіксованого курсу переходять до курсу такої керованої гнучкості. Чи вплинуло це на обсяг золотовалютних резервів? Від де, в деякій мірі так, вплинуло, оскільки в перші, здається, кілька днів а, попит на валюту був високим, набагато вищим, ніж, ніж був до цього. І Національний банк, показуючи те, що він буде продовжувати зрізати оці, знаєте, гострі такі кути між попитом і пропозицією, він з золотовалютних резервів продав більше валюти. Але я можу звернути увагу на те, що от зараз початок листопада і навіть кінець жовтня ми вийшли практично на ті самі обсяги інтервенцій, які були до введення керованої гнучкості. Але позитиви для економіки це дає колосальні, тому що фактично Національний банк не буде дотримуватися, коли є фіксований курс, оцієї номінальної цифри, яка була визначена, наприклад, там тридцять шість п'ятдесят шість. Тобто, коли, наприклад, є більший попит на валюту, Національний банк може там частково девальвувати гривню і продавати золотовалютних резервів той обсяг, який потрібний. Якщо бачить, наприклад, у нас же ж в Україні є ці сезонні фактори, знаєте, коли до початку війни, як аграрії, наприклад, після продажу своєї продукції вводили валюту в Україну, як експортери, в нас було більша кількість валюти, гривня зміцнювалася. Тоді, як, наприклад, навпаки, до кінця року більше поступало української гривні по розрахунку з бюджетом, або, наприклад, там пов'язано з іншими речами, більший попит на валюту, і це призводило до того, що українська гривня трохи девальвувала. Тому ці сезонні фактори в Україні, те, що від, відійшли від, від фіксованого курсу, це добре, бо тому що це і, в принципі, в політиці Національного банку, яка, до речі, теж є одним зі структурних маяків співпраці з Міжнародним валютним фондом. Я думаю, що поступово відпу... Національний банк лібералізувати далі валютний, валютну політику буде, але тільки за умови цих перед, таких правильних передумов, знаєте, бо все це в умовах воєнного часу дуже така ситуація, яка потребує надмірної уваги. І Нацбанк тут на своєму місці сто відсотків.
Угу. А, Андрію, а от ви вже згадали, да, про те, що у жовтні Нацбанк запровадив керовану гнучкість курсу гривні, і це, в принципі, вплинуло на зменшення золотовалютних резервів. А які ще були чинники цього зменшення?
Ну, ем, е, так, незначною мірою так, але які ще додаткові, дивіться, наприклад, в е, Україна мала, уряд розраховувався по своїх зовнішніх е, зобов'язаннях, е, в тому числі, наприклад, що вплинуло? Надходження були від міжнародних валю, міжнародних партнерів, від Європейського Союзу один і п'ять мільярда, від Сполучених Штатів один і один мільярда. Далі уряд мав певні зобов'язання по виплатах щодо О В Д П, Тобто, наприклад, до нас як надходила валюта, яка поступала в золотовалютні резерви, так і були виплати, коли уряд по своїх зобов'язаннях, наприклад, погашення державного боргу в іноземній валюті було здійснено на вісімсот дев'яносто два мільйони доларів. Тоді як там обслуговування та погашення валютних О В Д П на сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Тобто це такі, знаєте, там є багато складової. Що вплинуло в першу, в першу чергу? Це виплати уряду, які і а, а надходження до України були трохи меншими. І частково е, перехід до керованої гнучкості, оцей пік, який Національний банк задовільнив в перші дні, тоді, коли така була паніка, теж він повпливав на те, що були зменшення, е, зменшення золотовалютних резервів.
Я нагадаю, що ми говоримо з Андрієм Дубасом, головою Асоціації українських банків. Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Андрію, сьогодні у медіа поширюється інформація про надприбутки банків та те, що саме Нацбанк сприяє цій підвищеній дохідності, друкує гроші у великих обсягах, і це може призвести до інфляції. Які насправді джерела прибутку банківської системи і чи загрожує Україні інфляція?
Ем, інфляція, звертаю увагу, що за прогнозами, які публікував Національний банк наприкінці двадцять другого року, сьогодні є набагато краща, ніж е, прогнозувались в грудні двадцять другого року. Тому з приводу інфляції я вважаю, що тут є позитивний сигнал про те, що індекс споживчих цін в Україні може на кінець року зупинитися в позначці вісім відсотків. З приводу прибутків банків і банківського сектору. Ви знаєте, мені дуже прикро, що ми, в нас деякі, це, деякі експерти дуже незадоволені тим, що Україна в умовах цих шалених викликів війни має стійкий робочий банківський сектор, як, а це часто порівнюють, знаєте, з такою кровоносною системою економіки. Платежі ходять, а банків, якогось банкопаду немає, а люди можуть розмістити свої кошти в банку на депозиті, отримувати по цих депозитах відсотки, тобто є робоча фінансова банківська система. І деяким експертам, я не знаю, чиї вони замовлення виконують, але ці Facebook, так звані експерти, у мене складається враження, що їм це дуже сильно не подобається. Вони хотіли би, напевно, як наш ворог, щоб все пропало і щоб в Україні була набагато гірша ситуація. Вони цього не дочекаються. Щодо банків, тут дуже проста історія. Дивіться.
А в бан-, банки а, видають кредити і надають послуги для фізичних осіб, юридичних осіб щодо розміщення своїх заощаджень на депозитах або на поточних рахунках і виплачують по цим депозитам і поточним рахункам кошти. Коли ми стикнулися з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в українській банківській системі була велика кількість ліквідності, яку, тобто цих коштів, які банки витрачали як на кредити, як на кредитування економіки, іпотеки і інших програм п'ять, сім, дев'ять, це ми говоримо до початку війни. Коли війна розпочалася, Національний банк ввів багато жорстких обмежень, які б не дозволили різко розхитати ситуацію, в тому числі для того, щоб мати контрольовану ситуацію як з курсом, так і з обмеженнями щодо там, зняття готівки, ви розумієте, так, купівлі валюти і так далі. Війна почалася. І ці всі обмеження призвели до того, що кредитувати ризиковано, а кошти в банках є. Тобто кошти людей, так, на депозитах, на, на поточних рахунках. І якщо би не було інструментів, куди ці кошти банки можуть розмістити, тоді ці кошти би були повернуті назад громадянам, і вони могли би зробити шалений тиск на е, валютному ринку. І тому Національний банк і в уряді є два інструменти облігації внутрішньої державної позики, які є доступні, наприклад, як для бізнесу, так і для банків, так і для інших. І Національному банку є ще один інструмент – депозитні сертифікати, які доступні сьогодні, які доступні для банків. Для того, аби ця вся ліквідність не спричинила тиску на, на, на курс і не розхитала ситуацію, ці два інструменти працюють, і банки, і, а, і бізнес можуть а, а, ними користуватися. Минулого року величезні були збитки, пов'язані з воєнними речами, які сьогоднішні прибутки, про які говорять, бачите, оці псевдоексперти називають про прибутки, називаючи їх надприбутками, не говорячи про те, з якими ми ситуацією стикнулися в двадцять другому році, колосальному, скільки кредитного портфелю було переведено в дефолтний режим у зв'язку з тим, що кінець кінців цьому, наприклад, бізнес отримав кредит, туди прилетіла ракета. Банк видав кошти, банк поніс збитки. Тобто про збитки не говорять, це маніпулятивна така історія, яка, я не знаю, на чию руку вона грає, але в мене таке складається враження, що точно не на, не на український інтерес. Тому, що я можу так констатувати коротко? Сьогоднішня банківська система – це не даність, це результат величезної роботи, яка була здійснена як банками, так і Національним банком у період реформи з чотирнадцятого року по дев'ятнадцятий рік. Ми зайшли в цю війну з більш стійким банківським сектором, набагато більш стійким, ніж, наприклад, було перед чотирнадцятим роком.
Те, що ми маємо банківську можливість розрахунків, відкриття карток, розміщення депозитів, отримання кредитів навіть з підтримкою п'ять сім дев'ять, це великий-великий плюс, тому що економіка без цього інструменту, ну це важко навіть собі уявити. Те, що сьогодні е, результатом дві тисячі двадцять третього року є прибуткова банківська система, е, це дозволяє нам е, працювати, планувати і рухатися вперед. Банки величезні обсяги ресурсів дотують, донатять, працівники банків. Працівники банків служать так само, як і ми всі в Збройних силах України, донатять, наприклад, на ті ж збори, які відбуваються, проводять різні заходи. Про це чомусь ці псевдоексперти не говорять, але говорять про якісь надприбутки. Сьогоднішні ці всі прибутки, до речі, банківські, вони всі заходять назад в капітал, бо тому що в нас є обмеження щодо виводу дивідендів. Тому я вважаю, що це зміцнення банківського сектору. Податок на податки банків в двадцять другому році і в двадцять третьому, перепрошую, році сплатили рекордні в порівнянні з двадцять другим і двадцять першим роком це в шість і в дванадцять разів. Про це чомусь ці псевдоексперти не говорять. Про те, скільки, а, скільки кредитів видано, що в нас іпотека починає відновлюватися через програму ЄОселя, через те, що п'ять сім дев'ять дозволяє підприємцям отримувати, мати кредитне плече від партнера банку, чомусь про це не говорять. Тому я вважаю, що це маніпуляції, і саме е, найгірше, що це брудні маніпуляції, які проводять ці експерти, треба розібратися, на чию вони... Їм дуже не подобається, що в нас працююча банківський сектор в умовах воєнного стану. Вони, напевно, планували, що двадцять четвертого лютого мало б і поставити під е, великий виклик і банківський сектор. Не дочекаються. Все буде Україна.
Нагадаю, що говоримо з головою Асоціації українських банків Андрієм, Андрієм Дубасом. Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Ну і наостанок хотілося б нагадати про те, що цього тижня почався перегляд програми розширеного фінансування Міжнародного валютного фонду. Які вимоги фонду ми вже виконали, а які ще треба виконати? Як просуваються переговори?
Ну, от це, до речі, дуже хороше запитання. Я тут скажу, що а, сьогодні це другий перегляд е, програми. Що таке для, для слухачів скажу, що це за перегляд. А, підписана програма з Міжнародним валютним фондом а, для того, щоб визначені є певна кількість близько двадцяти структурних маяків, так званих таких домашніх завдань, е, домашніх завдань для України. Частину ми з них виконали. До речі, по банківському сектору, якщо не помиляюся, більшу частину, а може і всі виконані. Були декілька питань щодо податкових моментів і щодо оператора газотранспортних систем. Наскільки мені відомо, сьогодні і уряд, і Верховна Рада працюють, доопрацьовують всі ці питання. Є там певні такі тонкощі, які пов'язані, наприклад, з відновленням перевірок по бізнесу, наприклад, або, допустимо, ідентифікація, як працювати з публічними особами, так званими пепами.
Дякую, дякую за детальну, детальну відповідь. Нагадаю, Андрій Дубас, голова Асоціації банків, був в нашому ефірі.